Спочатку нагадаємо історію нашого героя. Півроку тому він вирішив придбати квартиру у кредит, але не зміг цього зробити, заплутавшись у пропозиціях та умовах кредитування.
Мне ни, ни один человек в течение полугода внятно не мог объяснить, что мне идти, с чего начинать, чем заканчивать, вообще откуда берутся деньги. Слово «кредит» звучит везде, легко, просто везде, а четко, понятно, внятливо ни у кого.
Звертався до так званих чорних брокерів, але їхні послуги виявилися надто дорогими. За допомогу з оформленням документів і отриманням кредиту вони беруть до семи відсотків вартості того таки кредиту. Порахував чоловік і жахнувся. Такому посереднику довелось би віддати п'ять-сім тисяч доларів. Однак Костянтинові пощастило. Він знайшов компанію, де його зрозуміли та швидко, кваліфіковано і ефективно допомогли.
На сегодняшний день э, существует э, порядка двадцати крупнейших операторов ипотечного кредитования банков. Каждый из банков предлагает некоторое количество ипотечных программ. Количество это может составлять от трёх до десяти и больше. И достаточно сложно действительно разобраться во всех нюансах той или иной программы даже внутри одного банка.
Думаю, что обычному человеку почти невозможно во всем этом разобраться. Банки, дающие кредит, они чувствуют себя хозяевами в том смысле, что их кредитные средства. Тем не менее, клиент зависим от банка, то клиент подчиняется его требованиям.
Проблему нашого героя вирішила IpotekaExpress. Усе просто. Консультантам компанії відомі усі пропозиції банків, брокерів та страхувальників. Вони орієнтуються у законодавстві і знають усі правила необхідних операцій. Раз зустрівшись із вами, консультант стає вашим помічником аж до моменту придбання квартири у кредит. Допомагає збирати і оформлювати документи, відслідковує процес ухвалення банком рішення та буде присутній під час видачі кредиту і купівлі квартири, де знову ж таки допомагатиме вам. Уже незабаром така послуга «IpotekaExpress» стане доступною в усіх великих регіонах країни.
Регионы сейчас интенсивно развиваются, они представляют из себя многие из регионов районы интенсивной застройки. И я думаю, что мы там действительно сможем реализовать свои функции именно ипотечного помощника.
У своєму місті ви можете знайти точки «IpotekaExpress» трьох видів. Перший – мобільні. Консультантів компанії можна побачити у великих торговельних та бізнес-центрах, в агенціях з нерухомості. Тут ви маєте змогу отримати першу консультацію або принаймні просто порадитися з фахівцем, чи варто з вашими прибутками розраховувати на кредит.
Если нашим клиентам некогда попасть к нам, то мы должны попасть к нашим клиентам.
Друга можливість зустрітися з «Іпотекою Експрес» – завітати у бюро. Це своєрідні офіси та філіали.
Здесь клиент получит консультацию от подбора банка и кредитной программы И подбор помещения, и уже вместе с партнерами мы доводим клиента до непосредственно приобретения квартиры с помощью кредита.
І врешті-решт ви можете скористатися усіма цими послугами у салонах іпотеки «Експрес». Салон – це найвищий ступінь комфорту для клієнта, бо саме тут є спеціальні приміщення для великих фінансових операцій, таких як купівля квартири.
Наш ипотечный салон, он а, подразумевает наличие банка-партнера рядом. И кроме консультационной зоны, он еще имеет э, зону, очень комфортную зону для заключения самих сделок. Это изолированная зала для сделок с выходом к изолированной кассе банка, для того, чтобы действительно обеспечить комфорт и конфиденциальность сделки.
Послуги будуть доступні вам без вихідних і перерв на обід. Більше того, якщо у вас геть немає часу, консультант приїде до вас. І останнє. Послуга ця безкоштовна для клієнтів. Компанії платитимуть банки, яких IpotekaExpress зі свого боку звільняє від необхідності постійно пояснювати відвідувачам суть і умови кредитування.
Каждый должен заниматься своим делом. Мы подбираем клиенту квартиру, но мы не можем его обеспечить кредитом. А сейчас более семидесяти процентов сделок заключаются с привлечением банковских средств, средств кредита. Поэтому мы делаем свою часть работы, а IpotekaExpress будет делать свою часть работы. Она поможет клиентам находить средства кредитные для покупки квартиры.
Отже, якщо у вас є бажання купити житло у кредит, прямуйте в Іпотеку Експрес. Ваше бажання здійсниться швидко, надійно та ефективно.